Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate і тема сьогоднішнього відео — використання анотації Embedded і анотації Embeddable для створення ієрархії вбудованих класів. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, в принципі, про анотації Embeddable і Embedded є багато відео, де ми розбирали, як з допомогою них можна робити композитні ключі. В принципі, просто використовуючи будівельні вбудовані класи з допомогою анотації Embeddable. І там використовували Embedded I D, щоб зробити композитний ключ. Зараз ми просто будемо а, працювати з звичайними полями, I D у нас буде окремо. І так, ми будемо використовувати анотацію Embedded. Це анотація, яка визначає поле для властивості сутності, значення якої є екземпляром вбудованого класу. Клас, який можна вставляти, має бути позначений анотацією Embeddable. Отже, анотація Embeddable – це анотація, яка використовується для того, щоб оголосити, що клас буде вбудовано іншими об'єктами, в тому числі може використовуватися як композитний первинний ключ. Якщо буде використовуватись анотація не Embedded, а Embedded I D, класом, який вбудовує клас, який має анотацію Embeddable. Тепер давайте розглянемо наші класи. І в нас, в принципі, одна сутність — це сутність person, а класів декілька. І так, це є сутність entity, звичайний конструктор для Hibernate, наш конструктор, щоб одразу засетити клас address. Дивіться, I D у нас окремим полем, generated type identity, нехай там автогенерується, гетери і сетери. І ось наш клас Embeddable, який є address. І ми його використовуємо, використовуючи анотацію, <laughs> застосовуючи анотацію Embedded. Йдемо в наш клас address. Він є Embeddable. Так, тепер ми його можемо використовувати. Звичайний конструктор для Hibernate. В принципі, він не керується а, сутністю, але нехай буде так. А, клас, а, конструктор, точніше, address із значенням number, street і код. Ось number, street і код, гетери і сетери. Дивимося уважніше. В нас є поле незвичайне, це об'єкт типу код. Теж є Embeddable. Отже, маємо на увазі, що скоріше код має анотацію Embeddable. Так, це є клас, код, звичайний конструктор, конструктор одразу з параметрами zip і postal. Ну, тут, в принципі, звичайні поля залишились. У нас, в принципі, ієрархія всього-навсього з двох, але можна робити три, чотири, п'ять вбудованих, скільки буде бажання. Так, Виходить так, що у нас є одна сутність, але є вбудований клас address. У цього вбудованого класу є поле int number і string street, а також вбудований клас код, в якому є поле int zip і string postal. Ось така наша ієрархія класів. Ну що ж, давайте тепер перейдемо в наш сервіс. Так як у нас тут стоїть update, то на базі нашої сутності, у нас, в принципі, вона одна, це person, буде створена таблиця, якщо її немає в базі даних. Дивимось, refresh, немає. Отже, буде створена на базі цієї сутності. Якщо наша сутність буде оновлюватись, то і таблиця в базі даних також буде оновлюватись. Робимо перший запуск нашої аплікації, дивимося, який запит на створення таблички person в нас буде. Звертаємо увагу: Create table person, I D. Тепер postal, потім zip, потім number, потім street, ну і primary key I D. Тобто всі поля, які є в наших класах. Дивимося. I D є, є. Йдемо всередині адрес. Поле number є, є, street є. Йдемо в код. Тобто поля код не існує. Колонки в базі даних. Є zip, є zip і є postal. Де postal? Ось postal. Тобто, фактично, коли ми використовуємо Embeddable і Embedded, використовується не сам клас, як поля або, в принципі, як колонки в таблиці, а значення, тобто поля самого класу використовуються як колонки в базі даних, точніше, в таблиці. Все, person було створено. Ну що ж, давайте тепер спробуємо зробити збереження. Всередині сесії і транзакції ми створюємо такий ланцюжок наших класів. Спочатку new code значення один і postal один. Він йде в конструктор класу address значенням один, street і new code передаємо. Потім ми все це передаємо в конструктор person, тобто person приймає об'єкт address. Ми отримаємо нашого person, робимо session persist цьому person. Така ж сама логіка для створення другого нашого person. Потім transaction commit і session close. Дивимось. Цікаво те, що ми створюємо три класи, але насправді запису буде тільки два. Перший person і другий person. Дивимось наші значення.
один, postal один, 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 <laughs> street один, два, postal два, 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 street два. I D-шки автоматичні, і ці значення в наших embeddable класах просто переходять в поля нашого person, тобто в наш а, колонки нашого person таблички. Так, ну що ж, давайте зробимо тепер збереження. Звісно ж, всередині сесії і транзакції. Ми у сесії викликаємо метод get, типізуємо під person, тобто ми отримуємо сутність person, якщо є під такою I D-шкою один. Якщо не буде, то в зміні person буде значення null. Transaction commit session close і бряка поза всією сесією і транзакцією. Дивимось. Так, person. Тобто є під I D один, I D один, тепер дивимося. Автоматично заповнюється адреса, значення number один, street один. Йдемо в наш код, і тут заповнюється один, zip і postal один в значення postal. Ставимо два. Чекаємо, чекаємо. Person під I D два є, адреса знову два, street два, код zip два, postal два. Все заповнилось. Якщо ми ставимо три, якого не існує, то значення в нашій зміні person буде дорівнювати null. Person null. Добре, давайте тепер ознайомимось із запитом, який ми робили. Тобто select і вибираємо всі значення просто from person, where I D дорівнює і значення I D, яку ми сюди передали. Ось і все. Отак це працює. Отже, якщо ми хочемо використовувати вбудовані класи в нашій сутності, ми можемо це зробити за допомогою анотації Embedded і Embeddable. І виходить так, що, оперуючи тут нашими класами, все рівно поля цього класу будуть колонками нашої табличці. Так як в нас entity є сутність, тобто це відображення базі даних табличці, то ми можемо маніпулювати деякими полями цієї сутності person з допомогою вбудованого класу. Але все рівно Hibernate їх сприймає як поля в нашій таблиці. Ми можемо робити декілька ієрархій, як вказано тут. Person має адрес, адрес має код, але всі поля є прямими колонками в табличці person. Просто фактично класами можливо маніпулювати просто легше, але це ніяким чином не зачіпає табличцю. Вони все рівно є полями таблиці напряму фактично. Добре, якщо у вас є побажання розібрати систему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.